І скількома, і люди казали, що пробували і тест, і в соду в мочу сипати, і молоко на воду капати. Ще ні один тест, окрім УЗІ, не сказав дійсно, що це такий тест, що там воно.
А УЗІ це хтось один-два хіба зробив.
Юра, термін 17 березня мала котитися. 17 березня прощупайте, чи в неї козенята ворошаться. Вона ще може вам привезти 17 березня козенята. А ви її насілували, вели до козла. А може вона була кітна, з яким строком вона мала бути у вас кітною, як ви її купляли? Ось, ви її повели до козла, вона абортірувала. І тоді через 3 дні зірвалася ще раз до козла, може зірватися. Може бути, що вона кітна, ви її повели до козла, бо кололи укола. Бо так, ну, як ви її могли стимулювати охоту? Мусили колоти укола. Вона могла викинути, зробити аборт і від укола, що люди багато робили таке, що не знали, що кітний, кололи укола, і вона абортірувала. Ну, знаєте, з такими людьми, як ви, дуже трудно говорити. Бо ви всяку дурню вірите, але от людині ви не вірите. Вже 17 березня, зараз вже 100% козенята ворошаться в ній, якщо вона кітна. Так що ось таке. А що тест на вагітність показує, чи коза кітна, чесно, я ж ну перший раз в житті таке почула. Ваша коза, напевно, на двох ногах ходить. Ну, хоч ти обіжається, хоч ти ні, але я ще такого. Люди, ви хтось бачили? Повів сьогодні до козла. Ви її укола кололи? Ви її прощупували, чи вона кітна, чи ні? Може, вона вам на третій день козенята скине або на дев'ятий. Ви її прощупували, от, окрім тесту. Як ви її заохотили до козла йти? І вона стояла гарно, і все. От мені просто цікаво от за таких людей. Ні, не стояла. Ну то нащо ви її до того козла вели? Нащо ви над козою іздіваєтеся? Нащо ви її мучите?
Вперед зберіть інформацію, вперед запитайте, а потім.
Я не розумію. Я таких людей, як ви, не розумію, я серйозно кажу. Сама заохотилася. Якби вона сама заохотилася, вона б стояла. Ви розумієте? Це неправда. Коза та, що сама охотиться, вона не стоїть. Вона стоїть. А та, що не стоїть, вона не в охоті. Вона, моє почула козенята, стали ворушитися, вона стала мекати. Ви прощупайте вперед, чи є там козенята. Ані тест робіть.
Може, то вам треба було тест зробити для вашої жінки?
Ну, це
Ну, тест той, що для жінок. Ну, я вам серйозно кажу, скільки людей казали, не було такого, ще ні одна людина не сказала, що дійсно тест показав правду. Всі сказали, що брехня.
То не тільки люди, це наука.
Це наукою доведено. В нас, що в людей, будемо казати, моча, що в кози, вона не тої консистенції. Як то кажуть, не тих складників, і вона не показує на полоски. Не може він показати.
Все, Любашка.
Так.
На питання, якщо є, скажеш я.
Напевно, що прожимайте лайчики, в мене Ігор має гарного коментара, буде відповідав. Але ви вперед прожміть, щоб було хоча б 100 лайчиків, бо не знайду коментара, якщо не будете відповідати. Але я зі всіма вітаюся. Ось. Зі всіма вітаюся. Хай Бог дає всім гарного вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. У мене на каналі «Я і мамині тваринки» є відео, як прощупати правильно козенята. Найдіть відео, прощупайте і не насилуйте козу, бо ви її можете спортити. Всього-навсього. Так, а я зайду, візьму коментар. Прожимаємо лайчики. Мені треба, щоб було хоча б 100 лайчиків. Тоді я дам Ігорові питання, прочитаю.
З якого?
На малому каналі до... Ой, чекай, не те зробила, чекай, бо не ту кнопочку нажала. До стріму зараз я скажу, до якого. <laughs> Ну, зараз ще на одне відповідь дам. Перед про козу. Ти стань ще походи трошки. Напишіть, будь ласка, як запустити козу